Всім привіт! Окреме відео для тих людей, які не можуть зрозуміти, як виглядає ніша під карніз. Наприклад, в нашому випадку виходить електрокарніз, який монтують е, люди, які займаються шторами, так само монтують його до е, шпакльованого бетону, який зробили хлопці, підготували. Ми зробили тільки нішу. Ніша виглядає саме так. Це провід для електрокарніза. Це у нас профіль кордон, який ми змонтували і змонтували вже стелю. Можете подивитися, як воно виглядає. Це один варіант. І в цій кімнаті ми робили так само нішу. Тут хлопці так само підшпаклювали. І ми поставили такий обрив, в який можна вставити L E D-стрічку, воно виглядає саме отак.